Далі говоримо про конкурс «Міс Всесвіт» у Таїланді, де стався скандал. Кілька учасниць залишили офіційний захід після того, як директор конкурсу публічно принизив представницю Мексики Фатіму Бош. Інцидент стався під час передконкурсної церемонії, яку транслювали наживо на фейсбук-сторінці конкурсу. Подробиці історії розпитаємо далі, і не тільки про це будемо говорити з нашою гостею Анна Філімонова, президентка конкурсу «Міс Всесвіт Україна». Вітаю і дякую, що сьогодні долучилися.
Доброго дня, вітаю вас.
Коли ми говоримо про цей інцидент, сама представниця Мексиці, Мексики після спілкування з медіа казала, що а, начебто називали її дурною, принижували. Ваша взагалі реакція на цей інцидент і чи під час цього українська представниця також була там в залі?
Ну, ми розмовляли з Софією, яка зараз міс і представляє нашу країну, да, і вона розказувала, що дійсно вона була присутня під час цього конфлікту, але організатор їм казав про те, що треба, ну, треба викладати спонсорів, тобто це дуже важливо. Але тон, в якому він а, до дівчат звертався, він був такий доволі, знаєте, агресивний і нервозний, але все по факту, вона каже, що він казав по ділу, тобто це робочий процес. Але потім в них стався м, а, така словесна перепалка з міс Мексика, і він дійсно трішки, знаєте, такий red flag допустив і дуже став агресувати до неї і сказав неприємне слово про неї. І це було дуже, не дуже гарно, але, знаєте, ще один момент, який я, звісно, засуджую ці патріархальні, знаєте, моменти, але ми повинні розуміти, що Таїланд – це країна дуже специфічна. І організатори з Таїланду, ну, такі патріархальні, дуже такі, тобто для них те, що конкурс зараз відбувається в Таїланді, це просто подія їх життя. Вони дуже знервовані, тому там все кипить, але організація дуже класна. І, а, тобто, іще, як мені здається, знаєте, все ж таки, е, дівчата перший день приїхали, джетлег, перевтома, організатори перевтомлені, е, е, оці лінгвістичні, да, моменти, коли ти кажеш, е, всі на англійській розмовляють, але не всі нормально розмовляють. Тобто зараз, е, зараз цей інцидент вже вичерпано, тобто все дуже добре, нормально, е, він вибачився перед дівчатами, і всі залишилися в конкурсі, і сподіваємося, що це був останній скандал, тому що дуже хочеться, щоб цей конкурс не перетворився на якісь скандальні, знаєте, постійні новини.
А, тобто зараз він продовжує працювати з дівчатами?
Ви знаєте, взагалі-то ця людина, він не й- е, як е, е, зараз е, поясню. А, Володар конкурсу, власник конкурсу, мексиканець Рауль. І е, людина, яка проводить зараз е, цей е, чоловік з Таїланду, він соорганізатор по Таїланду. Тобто він не є власником конкурсу. Тому він займається повністю організацією там на локації. Тому не можна сказати, що він там, знаєте, якась дуже офіційна частина там і- і міс Всесвіту, да, і тому, можливо, так сталося.
А які взагалі є е, варіанти, ін- інструменти у дівчат, е, у їх команди якось впливати на організаторів, на співорганізаторів? Чи можна кудись а, відправити скаргу, якщо, да, оце публічний інцидент, про який стало відомо через трансляцію, а якщо щось, можливо, інше а, трапляється, що порушує гідність дівчат, чи є взагалі якісь такі прописані механізми а, якось на це реагувати?
Е, До речі, кожна дівчина, коли ми відправляємо і нашу міс Україну, в нас є великий контракт. Він дуже великий, на п'ятдесят сторінок. І ми його підписуємо, і там є правила, які повинна дотримуватися дівчина, в тому числі про те, що треба все ж таки вказувати спонсорів, ну і не порушувати графік, не порушувати те, ті правила, які є, тому що сто тридцять дівчат – це дуже така складна організація, якщо дивитися на це гл-, е, очима організаторів, да? І, е, їх охороняє, е, охорона, тобто це все під вартою, це все дуже напружено, багато камер, багато фанів, багато туристів. Тому напруга велика, і мені здається, що дівчата, класно, що дівчина з Мексиці, з Мексики зараз, е, висловилася і так підтримала, можна сказати, всіх жінок у світі, да, що так не можна розмовляти з жінкою і треба все ж таки поважати. Але мені здається, я сподіваюся, що вони вибачать цього мужчину, чоловіка, тому що він дійсно дуже багато робить зараз для того, щоб конкурс відбувся дуже класно. Тому сподіваюся, там буде дружба в них.
А зараз я хочу ще запитати про українку Софію, е, власне, яка представляє нашу країну на цьому конкурсі. А зараз, е, що, які події вже відбулися? І я би хотіла, аби ви пояснили глядачам, е, українка зараз за кордоном на такому світовому конкурсі. А які меседжі про Україну ми зараз маємо доносити, нагадувати світу?
Наразі зараз у нас є два меседжі. У нас є благодійний проект, яким ми займаємося спільно з «Голосами дітей». Це організація, яка займається підтримкою дітей, які втратили батьків або а, мають проблеми після того, як змінили місце життя. А, і це дуже цікавий проект, який підтримує Міс Всесвіт загалом. Це дуже потужно для нас. Сам президент зацікавився конкурсу цим проектом, щоб підтримати Україну. Другий меседж, про який ми будемо казати, це той меседж, який ми чуємо увесь останній рік і навіть з вуст нашого президента постійно. Це слово «мир».
І я хочу сказати вам дуже таку ексклюзивну інформацію, ми ще про це не говорили, але національний костюм, який ми зараз дошиваємо ще, і він ще не готовий, буде теж присвячений цій саме темі. Мені здається, що це те, про що мріють кожен зараз, кожна людина в Україні про мир, але мир справедливий.
Можемо привідкрити більше деталей, можливо, хто є дизайнером, і ви згадали, що підготовка ще триває. А скільки часу на це йде?
Ви знаєте, костюм, у нас дуже була така не дуже приємна історія. Я хочу вам так теж все ж таки сказати, що не все так ідеально йде, тому що готуватися під час війни – це дуже важко. Півроку це, я вже не знаю, не сплю нормально, не їм двадцять чотири години, тому що нам відмовили цього року всі а, підрядчики і дизайнери, які а, могли би пошити національний костюм для України. І ми залишились без людини, яка може пошити отакі, щось таке. Да, це дуже цікавий така, такий момент, але ми, ми знайшли філіппінського дизайнера, який дуже часто одягав дівчат і міс ю ес ей, і багато, і міс Венесуелу, шив костюми, які перемагали. І ми стали з ними, з ним зараз працювати і розробили ескіз, ідея і Софії, і моя особисто. І зараз він шиє цей костюм, але, чесно кажучи, це наш перший досвід праці з азіатами, да, які роблять щось для України. Тобто це буде робити людина, яка не українець, а азіат.
А ідея, ідея, власне, українців?
Але для нього це дуже... Ну, ідея, ідея наша, так, ідея наша, а він її виконує. Але, звісно, що він буде туди привносити якесь своє бачення, як він бачить зараз а, слово «мир» щодо України. Але він каже, що він дуже сильно хвилюється, тому що він розуміє, що цей костюм побачать усі, і це його велика відповідальність, да, зараз, і, і для нього велика честь стати автором костюму для України. Тому сподіваємося, він буде гарним, бо ми дуже хвилюємося.
А А е, інші сукні, бо я особисто в соцмережах вже бачила відгуки а, людей, і їх так само було складно обрати, пошити.
Мгм. Ні, у нас, до речі, все в цьому році було класно, дуже багато українських брендів подарували, надали. Це я дуже дякую всім е, за підтримку, дуже підтримали нас, тому що все ж таки вісім валіз – це дуже великий такий момент, і вони по три рази на день перевдягаються, і все, що вона там робить, все одразу потрапляє в пресу. Тому ми дуже вболіваємо за такий візуал, щоб наша дівчина виглядала, попри всі обставини, те, що нам зараз всім тут складно, гарно, і щоб ми всім показали, що українці все ж таки дуже сильна нація і красива.
Будемо слідкувати, вболівати за українку. двадцять першого листопада ми дізнаємося ім'я переможці.
Дякую.
Дякую, що долучилися. Анна Філімонова, президентка конкурсу «Міс Всесвіт Україна», була з нами на прямому зв'язку.